Hello, друзі! Вітаю вас на рубриці «Сухо і по факту», де ми без усілякої води розбираємо правила англійської мови. Мене звати Денис, я репетитор англійської мови для початківців, а ми починаємо. Present Perfect. Що це за час такий? Present Perfect – час, який використовуємо для дії, яка відбувалась в минулому і продовжується зараз. He has worked here for 5 years. Тобто він працює тут вже понад 5 років. Для минулих подій, у яких є видимий результат зараз. She has broken her arm, she can't write. Видимий результат she can't write. Дій, які відбувались в невизначеному часі в минулому. I have been in France once. Ми не знаємо, коли ця дія відбулась і коли вона завершилась. Але головне, що вона відбулась або не відбулась. Або для власного досвіду. Зазвичай це питання. Have you ever been to France? Перейдемо далі. Слово маркер. Це у нас ever, коли-небудь. Вживаємо в двох випадках. Have you ever ridden a horse в питаннях, тобто, і It's the best book that I have ever seen. Далі, never, ніколи. Можете мене спитати, так ми ж в Present Simple теж never використовуємо. Never в Present Simple використовується як я ніколи це не роблю. А never в Present Perfect використовується як я ніколи це не робив в минулому і зараз теж це не роблю. I have never ridden a horse. Наприклад, так. Just. Just і already вживаємо поміж допоміжним словом have і поміж самим дієсловом. I have just or I have already done English. Yet ми вживаємо тільки в негативних реченнях і в питаннях. I haven't cooked lunch yet. Have you cleaned your room yet? Далі. For і since вживаємо в кінці речення. I have known him for 5 years or since 2020. І so far до сих пір. Ми його зазвичай ставимо або в початок речення, або в кінець, як у мене в прикладі. I haven't watched a film so far. Запишіть ці приклади, вивчіть ці слова маркери і чекаю ваші приклади прямо в коментарях. Далі, конструкція. Стверджувальне речення. У нас займенники діляться на дві групи: I, you, we, they і he, she, it. Головна відмінність в тому, що з I, you, we, they допоміжне слово have, з he, she, it допоміжне слово has. Дієслово у нас додається або ed, якщо воно правильне, або дієслово в третій формі. Третій форму можете знайти прямо в інтернеті. Неправильні дієслова. Все, і знайшли. Правило додавання ed. Play, played, просто додали ed. Wash, washed, просто додали ed. Study, знову ж таки, y у нас улітає. Studied.
Питання. Ми наші допоміжні дієслова have, has перенесемо до особи. Нічого складного. Have, I, you, they плюс слово маркер плюс дієслово в третій формі. Чекаю на ваші власні приклади, знову ж таки, в коментарях. Вся конструкція перед вами написана. Негативні речення у нас з'являється haven't і hasn't. Тобто ми додаємо до допоміжних наших дієслів not, haven't, hasn't. Може бути have not або has not. Дякую вам за увагу. Зустрінемось наступного разу на рубриці «Сухо і по факту». З вами був Денис. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайте ваші коментарі з прикладами. Буду чекати на них з нетерпінням. Bye-bye.